Дорога церква, брати і сестри, давайте разом з вами скажемо слава Ісусу Христу! Йому одному єдиному вся слава, честь, хвала, подяка. Звісно, коли ми говоримо вся слава Ісусу Христу, ми передбачаємо на 100% слава і Отцю, і Сину, і Духу Святому. Амінь. Тому що вони нерозривні. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Тому хай Господь благословить сьогодні усіх нас, щоб ми продовжували йти за нашим Господом. Щоб ми не втомлювали сьогодні від молитв, щоб ми не втомлювали сьогодні від пісень, від прославлень. Амінь. Щоб ми не втомлювали сьогодні від спілкування один з одним, щоб ми не втомлювали сьогодні від добрих справ. Друзі, сьогодні наша місія з вами служить Господу, розширяти Царство Боже, проповідувати Євангеліє, яке для нас є сила і для нас є велике благословіння. Амінь. Післання до Римлян, перший розділ, 16 вірша. «Бо я не соромлюся Євангелія Христового, тому що воно є сила Божа на спасіння всякому віруючому, найперше іудею, а потім і єлину». Слово Боже – це сила сьогодні для нас з вами. Коли нам важко, коли у нас певні якісь трудності, ми звертаємось до Слова Божого. Слово Боже що? Дає нам вихід. Амінь. Відкриває нам Бога. Слово Боже сьогодні веде нас з вами, укріпляє нашу віру і наші відносини з Богом. Той, хто читає Слово Боже, той, хто покладає свою надію на Слово Боже, друзі, що? Ми збагачуємось. Амінь. Ми збагачуємось кожного разу, коли ми занурюємося в Слово Боже. Тому сьогодні ми не маємо соромитись Євангелія. Друзі, можливо, хто не знає, в Ісуса Христа є також одне дуже серйозне ім'я. Ім'я Ісусу Христу Слово Боже. Слово Боже. Бог своє Слово реалізував через Сина Свого Ісуса Христа. Він Слово Боже проявив через Ісуса. Він через Ісуса навчив. Він через Ісуса дав нам обітниці. І дивіться, все, що Ісус Христос, вже прийшовши на цю землю, сказав учням, що написати. Дух Святий подбав, щоб вони написали в точності все, де, як було, вся та історія, всі ті чудеса, які творив Господь, вони все записали в точності. І що відбулося? І відбулося те, що Дух Святий 2000 років продовжує це слово виконувати, триматися. Воно передається з покоління в покоління, з церкви в церкву.
І Бог каже, що жодної йоти, да, знаєте, нічого звідси не пройде, що має виконатися. Все має до жодної йоти виконатися. Кожне слово, кожна кома, все має виконатись. І Бог каже, я про це подбаю. Дух Святий подбає. Комуністична система, комуністи. Як це, друзі, це така була потужна влада. Все повністю їхнє, судді, прокурори, партії, все їхнє, вся система їхня, тюрми їхня. Такого ніде в житті не було. Диктатори при владі, віруючих знищують, пасторів знищують, Слово Боже ловлять. Знаєте, за Слово Боже ловлять, його спалюють, його знищують. Не знаю, хто застав Хрущова із вас, а хто в дитинстві пам'ятає. Він устроїв полювання на віруючих. Ціла система працювала, щоб знищити церкву, знищити віруючих. Це його слова були, що він казав по телевізору, покажу вам останнього віруючого і останню Біблію. Де Хрущов, де комунізм? Бог їх просто з таким, знаєте, з певним позором убрав від влади, якої вони трималися 70 років, без єдиного вистрілу. Ніхто б в життю не міг подумати, така імперія. Но Бог, Він за своє слово стоїть потужно. З Богом гратися, а тим паче воювати – це однозначно вірна смерть. Друзі, Бог, Він великий, всемогутній. Він довго терпеляч. Ну, якщо його терпіння закінчується, то Давид казав: Господи, де ж від тебе сховаєшся? Ти кругом достанеш, кругом знайдеш. Чи на небі, чи на землі, чи в преісподню, кругом ти дійдеш і достанеш. Від Бога неможливо, друзі, ніде сховатися. З Богом потрібно дружити, його потрібно любити, його потрібно шанувати. І Слово Боже, Євангеліє ми з вами не маємо соромити сьогодні. Чому так часто віруючим важко засвідчити, що я віруючий, я християнин, що Бог мене змінив, я став доброю, хорошою людиною. Колись хтось був алкоголіком, хтось був наркоманом, хтось був вбивцею, хтось був, знаєте, забіякою, злою людиною. Ну Бог прийшов в життя, змінив, зробив щасливим, благословенним, благословенною, щасливою, так чи ні? То чому цим не хвалитися? Коли чоловік покаявся, під забором не лежить вже, ходить в костюмі, бере дружину під руку і ходить з нею в церкву, і все село дивиться.
І заздрять. Коли під забором лежав, то не заздрили. Но коли дружину під руку водить, чистий, охайний, в сім'ї порядок навів, бо до Бога прийшов, заздрять. Друзі, Бог наш, Він Бог порядку. І ми маємо проповідувати Євангеліє, це Євангеліє порядку. Євангеліє не шкодить, дисципліна євангельська не шкодить, Слово Боже не шкодить, воно лікує, воно допомагає, потужність сім'ї будує, крепких дітей виховує Слово Боже, нації міняє, країни міняє. Духовно, економічно благословіння отримують ті країни, ті нації, які шанують Слово Боже. Прикладом була США і деякі європейські країни. Там, де поважали Слово Боже, там, де молитви звершували, завжди стабільно. Як Бог благословив? Потужно, сильно. Амінь. Потужно. Боже, сьогодні має Україна бути такою. Ну як вона буде без проповідників, без євангелістів, скажіть? Друзі, ми маємо сьогодні, в неділю ми чули проповідь «Моліть Господаря жнив», щоб він післав працівників на ниву, бо побіліла вже. Наскільки сильно побіліла, знаєте, ви бачили, коли зерно, коли пшениця вже перестигає. Вона починає висипатися, сипатися. Ось ми десь вже в такому стані, що висипаються вже. Треба вчасно, швидко послужити, щоб зібрати, щоб менше того зерна розсипалось і знищилось. Боже, допоможи нам сьогодні зрозуміти те слово, яке ти сьогодні говориш для всіх нас. Євангелія Матвія, 28 розділ. Велика місія. Друзі, у нас з вами, як церква, в кожного з нас є велика місія. 11 же учнів, 16 вірша. Євангелія Матвія, хто слідкує, 28 розділ, 16 вірша. 11 же учнів пішли до Галилеї на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши його, вони вклонилися йому, інші ж засмутилися. І, підійшовши, Ісус промовив їм і каже такі слова: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Отже, коли підете, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам, і ось я з вами в усі дні до кінця віку. Амінь». Брати і сестри, я хочу задати питання.
Саме Євангеліє і вчення Ісуса Христа, чи воно важке, чи воно незрозуміле, чи воно достатньо просте, зрозуміле і доступне до самої простої людини, вибачте, до самого простого селюка і самого простого села. Так чи ні? Воно просте, воно доступне. Питання в тому, приймаємо ми його чи ні, чи популярне сьогодні Слово Боже в 21 столітті чи ні. А якщо ні, то хто зробив його непопулярним? Хто б над цим попрацював? Зараз ви можете сказати, диявол. Диявол в усіх бідах винуватий. Диявол винуватий, що ми в церкву не ходимо, диявол винуватий, що ми мало молимось, диявол винуватий, що ми Біблію не читаємо, диявол у всьому винуватий. Якщо б так легко можна було б сперти все на диявола, друзі, то навіщо нам тоді на суд Божий людям іти? А написано, що люди підуть через суд. Буде суд. Для кого буде суд? Для тих, хто не прийняв слово, не захотів зрозуміти, ті, хто не виконували Слово Боже, ті будуть проходити через суд. Церква Божа наречена, яка без п'ятна і порока, чиста і свята, яка входить в п'ятірку дів мудрих, яка запасалася оливою, яка дбала про те, що буде зустріч з нареченим. Вона дбала, вона зростала, укріплялася через слово, через молитви, вдосконалювалась і ждала кого? Одного нареченого. І цей світ, який сьогодні збавлює багатьох, її не збавив. Їх не збавив цих саме 5 мудрих жінок. Ну, 5 нерозумних. Вони жили в одному місці, в одному суспільстві, в один час. Ну, по-різному зрозуміли Слово Боже і прихід жениха. По-різному. Брати і сестри, ми маємо сьогодні з вами зрозуміти, Бог каже, я, маючи владу, Бог Ісус наш, який має владу і на небі, і на землі. Він сьогодні наділяє цією владою церкву свою. Він сьогодні дає тобі і для мене, для нас з вами ту місію, яку ми з вами маємо виконати, цю місію. Ми, друзі, маємо її виконати, цю місію. Бо без цієї місії неможливо перемогти. Неможливо сьогодні. Друзі, що значить проповідь Євангелія? Проповідь Євангелія, коли ми з вами будемо проповідувати Євангеліє, то що буде відбуватися?
Буде відбуватися, ми зростаємо, ми укріпляємось, так чи ні? І спасається біля нас. Євангелія, коли ми проповідуємо, Слово Боже вчить, щоб як проповідуємо, так і ми маємо жити, так чи ні? Ми маємо відповідати Євангелію. Якщо ми з вами не будемо відповідати Євангелію, то буде велика біда. Євангелія Марка, 16 розділ, з 15 вірша. Це коли він явився після свого воскресіння 11 учням. Сказав їм, коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і буде хрещений, спасений буде, а хто не увірує, буде осуджений. Тих же, хто увірує, супроводжуватимуть такі знамення, в ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть зміїв, і коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. На хворих покладуть руки, і вони будуть здорові. Брати і сестри, я хотів би саме сьогодні закінчити цю промову коротеньку, яку мені Бог дав, саме оціми віршами, і про це я хотів би помолитися. Щоб ми з вами були живими проповідниками. Щоб ми з вами були тим листом, письмом, читаємим і узнаваємим. Щоб ми були соллю землі. Щоб ми, знаєте, на тому подсвічнику, та свіча, яка горить, те світло, яке горить для всіх. Слово Боже сьогодні має бути в тобі і в мені, в нас з вами. І ми маємо казати: Господи, благослови. Друзі, я хочу, щоб ми з вами ревнували, щоб ця влада, яка дана Богом, і оці дари, які мають супроводжувати сьогодні чудеса і знамення, як церкву живу, щоб це було в усіх. Щоб могли брати і сестри молитися, щоб Бог діяв. Тут є багато нововіровших. Друзі, можливо, хтось думає, що тільки брати можуть молитися і мати дари, зцілення і різні. Це не так. І брати, і сестри <clears throat> можуть мати дари духовні, усі, які сьогодні є. Брати і сестри.
І чимало було в нашому об'єднанні сестер, через яких Бог потужно, по їхнім молитвам, потужно зціляв багато людей. Від різних важких хвороб. Не тільки брати можуть це робити. Ми маємо сьогодні з вами ревнувати. Сестри, молитовниці, ревнуємо, брати, молитовники, ревнуємо, щоб Бог вилив сьогодні цю владу і силу. Повірте, що ви можете. Хай Бог, скажіть: Боже, приготуй мій сосуд, приготуй моє серце, щоб ніде не возгордитися від того, що ти будеш робити через мене. В простоті всю славу віддавати Богові. Сьогодні дуже багато людей біля нас, які потребують сьогодні молитв за зцілення, за оздоровлення, за обновлення. Друзі, ми усі можемо. Царство Боже, як воно розширяється? Не через одного пастиря, не через дияконів, через усю церкву, щоб ви знали. Вся церква, ми всі з вами маємо місію. І кожен з нас має виконати цю свою місію на цій землі. Молимось, проповідуємо, євангелізуємо, молимось за інших людей, щоб Бог їх зціляв, оздоровляв. І таким чином церква перетворюється в живу церкву. Люди бачать дію Духа Святого. Сам Господь сьогодні проявляється в церкві, і люди біжать в цю церкву. Оце проповідь наша, коли Бог творить чудеса через тебе, через мене. Оце жива проповідь, куди будуть іти люди. Давайте ми про це помолимось. Боже, благослови нас, дай нам ревності, дай нам чистоти, дай нам святості, приготуй наші сосуди, щоб ми були сповнені Духа Святого і не втомлювались, а йшли і прославляли Твоє ім'я. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми видаємо Тобі усю славу, честь і хвалу Богу нашому. Що не так, пробач нас, Господь. Хтось, можливо, посоромився десь імені Твого, пробач. Прости, очисти, освяти, Боже, омий, оправдай. Дай нам виконати місію, дай нам проповідувати Євангеліє, дай нам розширяти Царство Твоє. Дуже багато людей, які сьогодні гинуть, які не розуміють, Боже. Господи, супроводжуй свою церкву чудесами і знаменнями. Дай нам сьогодні бути в числі дів мудрих, Боже. Дай запасатися оливою. Дай очікувати, Боже, на нареченого. Очікувати Тебе вдень і вночі. Шукати правди Твоєї, шукати сили Твоєї, шукати благодаті Твоєї. О, великий всемогутній Бог! Дій, Господь, в нашому життю, наповнюй нас Духом Святим, Боже, наповнюй правдою Твоєю, істиною Твоєю, силою Твоєю, Бог наш. Яви Твою славу, Боже. Я прошу, благослови братів, сестер церкви Благодать. Благослови, Боже, дай не боятися, дай, Господь, це бажання іти, іти і служити, іти і молитися, Боже, молитися за хворих, за немічних, Боже. Господи, щоб Ти їх зціляв, щоб Ти оздоровляв, Боже. Господи, щоб спасалися люди, Боже. Роби це для слави Твоєї. Першоапостольські церкви, Боже, це одні із самих основних дій Твоїх було, Боже. Багато тисяч людей зцілялися, Господи, десятки тисяч людей каялися і спасалися, бачачи те, що Ти робиш, Господь. Роби сьогодні через церкву Твою, Боже, приготуй наші сосуди, очищай, освящай, Боже, приготуй нас духовно, фізично, Боже, психологічно, морально, Боже, приготуй сьогодні кожного з нас. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Дух Святий, живи сьогодні в кожному із нас. Очищай, освящай нас, наповнюй, Боже, щоб наш розум був наповнений Тобою, серця наші, щоб були наповнені Тобою, сила і слава Твоя, що була, Боже. Іди попереду, іди позаду, Боже, ходи з нами, алілуя, Боже, наповнюй силою Твоєю, Боже, наповнюй вірою Твоєю, Боже, наповнюй бажанням, Боже, шукати слави Твоєї, Боже, любити людей, іти служити цим людям, Боже, спасати взятих на смерть, Боже, і Ти захищати їх, як Ти захистив нас усіх там, на Голгофському хресті, Боже. Допоможи нам усім, ми благаємо Тебе, Боже, допоможи, о Дух Святий, підтримай сьогодні нас усіх, ми благаємо Тебе, наповнюй, Господь, дай силу Твою, Боже, хай Твоє помазання, хай Твоя сила, Твоя присутність буде, Боже, дай нам працівників на ниву Твою, Боже, дай нам потрібні ці працівники, Боже, в Тебе є вони, Боже, просимо, дай сьогодні працівників, дай, Господь, благослови. Благослови церкву Твою, благослови народ свій, наповнюй Духом Святим, Боже. Дай сьогодні зануритись в Слово Твоє, дай укріпитися Словом Твоїм, Боже, бо віра приходить від Слова Твого, Боже, від слухання. Дай бути уважними до Слова Твого, Боже. Дай, Господь, сприймати і проголошувати вірою, Господь. Хай розтворяється, Боже, Твоє живе Слово в нашому життю, в наших серцях, Боже. Реалізовуй, Господь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь.